Настя – героїня нашого сюжету. Дівчина навіть не здогадується, наскільки визначним буде цей день. У прямому ефірі марафону на Першому Подільському вона розповідає про роботу підприємства, на якому працює. Тим часом за лаштунками її коханий та найрідніші і зовсім скоро прозвучать заповітні слова.
Я прийшов зі своїми батьками та батьками своєї дівчини, з підтримкою, сестрою, з гарним другом нашим Женєю, фотографом. Будемо робити разом всі пропозицію.
Дуже хвилюємося. Ну і раді, звісно, що дожили до цього. І, ну, думала, що не, не такі, звісно, обстановці і не при війні.
Максим розповідає, підготовка тривала більше двох тижнів. Розглядав декілька форматів освідчення та зупинився на найоригінальнішому.
Я хотів щось придумати, щось цікавого, не банальне, не в кафе, не ресторани. Тобто це вибиралося якось довго, плюс війна і якісь випадки з погодою. Мені показало це досить оригінально, спонтанно, плюс дуже стресово.
Та без труднощів не обійшлося. У день освідчення з самого ранку розпочалася повітряна тривога. І тому букет, який мав приїхати ще на початку ефіру, запізнився більш як на півгодини.
Ну, у мене було вказано на десяту тридцять, тому що була повітряна тривога, і зараз по закону якби ні доставки, ні магазини не працюють під час повітряної тривоги.
Чудово. Чудово, так, хорошо.
І от, коли уже все готово, йдемо до студії та чекаємо сигналу.
Я зараз хотів щось там писав, створював, думав два слова.
Хвилюєтесь?
Да, да, я не хвилювався, а от зараз от починаю хвилюватися.
Настя все ще ні про що не здогадується. Ведучий пропонує переглянути відео на екрані нібито про підприємство, де працює Настя. Але замість нього дівчина бачить свою історію кохання. У цей момент до студії заходить він.
Квіточка моя, сонечко моє.
Господи, ви що подарили?
Я тебе дуже сильно люблю. Я без тебе свого життя не уявляю. Ти в мене найкраща.
Зворушливі слова нареченого та недовгі роздуми Насті, і ми чуємо довгоочікуване «так». Пара розповідає, разом уже майже три роки. Познайомилися у соціальних мережах. Максим обирав символічну дату пропозиції, адже за декілька днів наречені мали б святкувати річницю знайомства.
Я навіть не уявляла собі про таку пропозицію і навіть не, чесно, я досі в шоці. Як побачила там мої фото, я думала, що Катя, наш менеджер, випадково скинула не то відео. І там зараз почнуться ще якісь другі фотки.
Ой, клас.
Але ну, я, коротше, я в шоці, чесно, дуже.
Тебе стресу я не бачу.
Єдине, що мене мама вчора дуже сильно умовляла: Настя, перероби манікюр.
Ця історія доводить, будь-які труднощі здолає справжнє кохання. Тож якщо молоді люди створюють сім'ї навіть у час війни, Україну точно не перемогти.